Історія з практики, і в цій історії більшість причин розлучень наших сімей. Вражаючі стосунки, достатньо романтичні, достатньо відповідальні, і народжується дитина. В цих стосунках є, здавалося б, довіра. І починається війна, вона їде в іншу країну з обіцянкою повернутися до нього. Він залишається вдома для того, щоб бути господарем і відповідальним чоловіком, відповідальним перед своєю державою. Вона, поїхавши туди, відчуває певну легкість, вона відчуває певну безтурботність, вона відчуває певне захоплення від іншої країни. Він телефонує, він пише, він хоче розвитку взаємин з нею. Їй починають давати компліменти, їй починають говорити, яка вона красива, ніжна. Він втрачає відчуття її. І вона зраджує. Зраджує емоційно, зраджує фізично. Він плаче, розривається. І вони не разом. В цій історії є зрада і є допуск або допущення до зради. І таких історій дуже багато в практиці. Історії, котрі розривають. Розривають в цій ситуації чоловіка. Як ви думаєте, він б*ран, що відпустив її, чи вона с**ка, що зрадила його?